Вітаю, я Олександр Просяник. Починаємо з новин.
На Інтері.
І саме час дізнатися останні новини. Я Олександр Просяник. Вітаю. За добу
Найманець. Субота, 19:10, ICTV.
Королівський смак. Смакуй по-королівськи.
Моторошне влучання російського снаряду.
Вітаю, мене звати Богдан Гайдамака, і зараз я розповім про те, що на часі.
Історії про силу і підтримку. Усе, що ти любиш, на СТБ.
Підсумки п'ятниці. Я Тетяна Висоцька. Вітаю вас сьогодні у вікнах.
Підготовка до літнього наступу на Костянтинівку.
Добрий день.
Променем надії за довгий час.
Вітання глядачам нацмарафону. Мене звати Олена Морозова. Працюємо для вас.